Ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Сьогодні ми з вами продовжимо грати гру seven Days to Die. Ось, е, лутаємо автівку поліцейську. Завжди лутайте поліцейське авто, бо це скарб, це джерело зброї, джерело набоїв, джерело вашого виживання. Да? Е, машини поліцейські дуже вам в цьому допомагають. Але, але, не забувайте, що поліцейські автівки ми відкриваємо лише за допомогою відмичок. Не вздумайте їх розбирати. Коли ви їх почнете бити ключем чи кувалдою, чи чимось ще там, просто розібрати, вирішити, спрацює сигналізація, увімкнеться сирена і до вас збіжиться зомбі з усього району. Ну, якщо ви, звісно, маєте впевненість, що ви справитеся з, з усіми зомбаками тутешніми одночасно, то, будь ласка, можете підійти і жахнути цю машину кувалдою і чекайте друзів. Так, е, але давайте ми поставимо паузу. І на цьому моменту я нагадаю, що підтримуйте канал, підпишіться, е, ставте лайк, підписуйтесь і натискайте дзвоника, щоб завжди бути в курсі виходу нових відео і не пропускати цікаві шорти або відео, які виходять на, на цьому каналі. Так, дивіться, рухаємося далі. Оці машини сервісні я також люблю розб... ну, оглядати, да? Бо в них є книжечки. Книжечки нам дають, книжечки непрості, книжечки на крафт різноманітних там пасток, генераторів, таке інше. Тобто, ну, це, знаєте, піднімає вас на наступний рівень, да? Тобто ви з кам'яного віку переходите в індустріальний вік уже, хоча б ви зможете робити якийсь генератор. Дивіться, у нас є завдання забрати припаси. Ось ми до нього мандруємо, це звичайний будинок. Завжди, коли ви на такі завдання виїжджаєте, у вас є два шляхи. Перший шлях – це пройти в режимі стелс, як якийсь там асасін, да? Підкрастися, кувалдою десь там забити одного зомбака, забрати скриньку для торгівця і повернутися до торгівця, здати і отримати свою винагороду. Другий – це як Рембо забігти там з кулеметом на перевіз, всіх побивати, але майте на увазі, що коли ви обираєте другий шлях, то до вас прийдуть друзі. Міні-, мінімум може прибігти крикуха накричати, ось що ви зараз побачите. <laughs> А максимум можуть прибігти сусідні зомбі з сусіднього будинку або з вулиці. Вони, ті бродячі зомбі, які бродять поруч з будинком, вони чують постріли, чують гучні звуки і приходять. Особливо, якщо у них стоїть підвищена чутливість. Я граю на хардкорі, нагадаю, у мене в налаштуваннях стоїть підвищена чутливість зомбі і вдень, і вночі. Тобто вони мене чують значно краще, ніж звичайні зомбі завжди.
Дивіться, п'ятсот хітпойнтів у цьому блоку, на воротах там десять тисяч. Да, я ламаю цей блок, вимикач натискаю, і у нас відкриті ворота. Ловіть такий лайфхак, дуже простий. Можна поставити лайк за це. Дивіться, бо розбивати ворота на десять тисяч, ну, тро-, трохи довго, да? А так блок проламали, відкрили. Завжди або зліва, або справа е, знаходяться вимикачі на воротах. Дивіться, ось бачите, тут і пес вибіг, і його хазяїн поліцейський, і ще он там якась їхня подруга. Але кулемет їх всіх заспокоїв. Але ви пам'ятаєте, про що я казав? Що кулемет – це шлях до крикух. Це тригер, який обов'язково виклике, викличе цю дівчину, називаємо її так, яка дуже гучно верещить. Так, он вона, он вона, біжить, дивіться, <laughs> приближається, да? Вже прибігла. Ось. Е- я не люблю пістолети з оптичними прицілами. Але я поставив, бо просто будь-який мод на зброю, він дає вбивчої сили. Тобто пістолет там мав вбивчу силу, наприклад, двадцять вісім, да, ставиш мод на приціл, він вже там тридцять один, да, має. Тобто, знаєте, заради просто, щоб більше дамагу давати. Я поставив. Ну, зараз я відбиваю невеличку орду, яка накричала крикуха. Та, я молодець, я, я відбиваю це кулеметом, тобто ви розумієте, що зараз прибіжить ще одна крикуха. Ось. Не забувайте перезаряджати зброю і перевіряти, щоб у вас не було перевантаження, щоб у вас були аптечки, бо це, це врятує ваше життя і не один раз. Повірте людині, яка проходила вже виживання, ну, багато разів, скажімо так відверто, да? Так, дивіться, зараз я тут трохи перемотаю, тут не цікаво, тут таке зомбаки, зомбаки, зомбаки. Ось зараз ми піднялися на другий поверх. Ось тут, бачите, скринька ліворуч, яку треба забрати до торгівця і віднести. До неї можливо було взагалі пробудуватися з боку будинку, прогризтися, забрати ту скриньку, нікого не вбиваючи, і повернутися до торгівця. Але тоді б, яке ж, де ж веселище, да? Не було б ніякого екшену, ми б нікого не вбили, не прибігло дві орди невеличких, да, і таке інше. Дивіться, тут біля лутової завжди є зомбі. Завжди. Мінімум їх е, ну, три-чотири, дивлячись від вашого рівня. Якщо ви на там, двадцятому рівні зайшли в будинок і там три зомбака звичайних було, то якщо ви в цей же будинок зайдете на там, сороковому рівні, то там буде вже шість зомбаків. І вони будуть не звичайні, а броньовані, а можливо навіть радіаційні. Що майте це на увазі. Це дуже важливо, тому що якщо ви перший раз зайшли, залуталися там з пістолетом, он як я, да, то на другий раз треба брати з собою там кулемет або взагалі гранати якісь. Да? Так, ну це я тут лутаюся, заберу зараз всі завдання і помандрую до торгівця. Це той момент можна перемотати, я думаю, він нікому вже не цікавий. Вон, дивіться, до торгівця у нас мандрувати півтора кілометра. Я це все перемотую, я думаю, воно вам не потрібно, цей довгий цікавий шлях. Зараз он я повернувся, здав. Зазвичай я беру книжки, якщо вам нема потреби в зброї, в набоях. Я вам раджу брати або книжки завжди. Ну, якщо дуже потрібні набої, і ви, ну, нещодавно почали грати, і у вас з цим є певна проблема, то беріть набої. Тут два вибори. Брати якісь там речі, якісь... Ні, це речі не треба. Ви знайдете набагато кращі речі, просто лутаючи будинки. А ось зброю і, наприклад, книжки — це рідкісна річ, і деякі книжки можуть просто не випадати там тижнями. Да? Там, наприклад, два тижні бігаєш, і у мене, ну, дуже багато книжок ще нема. Я ось заходжу до торгівця, у нього купую. Дивіться, у нього поповнюється запас на дев'ятнадцятий день, тобто в мене ще є два дні. Ось через два дні я як зайду, у нього оновиться весь запас його товарів. Тобто, якщо я зараз куплю у нього всі книжки, то два дні можна не заходити. А ось там на дев'ятнадцятий день або там на ранок двадцятого дня приходиш, у нього нове поступлення товару і вже там вибираєш собі новенькі книжечки, забираєш. Але пам'ятайте, якщо ви граєте не один на сервері, а, наприклад, це пі ві і сервер або пі ві пі сервер, то охочих на новий товар буде значно більше, ніж ви один. Тобто люди ще прийдуть, і цей момент не забувайте, що ви можете, ну, не встигнути. Тобто вас швидше за вас хтось буде. Ось такий нюанс. Так, я гадаю, що на цьому наше відео, ну, ми ще не будемо закінчувати. Давайте ще одну лутову покажу, то якась одна лутова несерйозна, згодні. Я перемотую, беру завдання. Дивіться, ну тут я ближче взяв, тут чотириста п'ятдесят метрів було. Зараз я домотаю до майже на початок. Ось, ось тут. Зупиняємо, да?
Е, що це за завдання? Це зачистити пожежну частину. Зачистити територію. Е, чим це завдання відрізняється від е, попереднього завдання, де було потреба просто принести, да, товар. Тут е, треба просто перебити всіх зомбі. Е, вони, дивіться, е, рахуються всі, які є на цій території. Можуть бути птахи на горі, тобто десь на даху сидіти там якась пташинка, і якщо ви її не вб'єте, то вам не зарахується це завдання. Майте на увазі, якщо не можете знайти зомбака, десь ось він, да, ну, ви бачите, що десь він є поруч, а ви його, ну, не можете, то якщо нема підвалу, то скоріш за все він десь е, на даху сидить. Це може бути просто птах, який сидить там, втикає. Ви залазите, вбиваєте його, все, завдання виконано і повертаєтеся за своїм винагородою. Е, як завжди, е, лутаємось. Не забувайте хоча б лутати автівки, якщо вони є поруч, бо після того, як ви взяли завдання, вони оновлюються. Ось я зразу взяв завдання, я вирішив не затягувати час, тобто, знаєте, можна підійти, залутати цю місцину, да? Потім е, взяти завдання, вона оновлюється, і ви ще раз лутаєте цю місцину. Це така річ можлива, да, якщо ви проходите, наприклад, або граєте на сервері, де багато гравців. Це може бути, знову ж таки, пі ві і або пі ві пі сервер, да. Але дивіться, е, чому, чому, да, чому так? Я тут граю один на цьому сервері, да, виживаю. У мене ніхто не забере е, зайвий якийсь лут, да, у мене нема, як то кажуть, е, хоч цей хардкор, хоч тут і мало луту і таке інше, але в мене нема конкуренції, да, тобто я тут спокійно собі, ну, можу як, цей будинок, да, піти, наступний будинок залутати, таке інше. А ось е, якщо ви граєте на великому сервері пі ві і або пі ві пі, тобто насту-, навколишні будинки можуть вже бути залутані всі. Поки ви спали, хтось прибіг і все залутав, і у вас ніде брати товар. А лут, наприклад, на моєму сервері оновлюється дуже рідко. Тобто в мене хардкор, я оновлення луту збільшив, да, час. Тобто мені там потрібно, здається, ну, багато часу, більше, ніж зазвичай для оновлення всього луту. Ось. Можна взагалі відключити оновлення луту. <laughs> Є такі серваки, де відключають оновлення луту. Ну це взагалі такі, знаєте, хардкор, прям жорсткий хардкор, тобто там дуже швидко все закінчиться, бо той, хто перший залутався, той майже, ну, рахуй, що і виграв, да, то він має більше можливості виграти. Так, оце я стріляю в палаючу бочку, вона не взірветься. Зриваються бочки з паливом. Ті, що горять, це звичайна бочка, це як ліхтар. Нема сенсу стріляти. Так, я вбив там, пес бігав. Ось, бачите, така бочка взривається. Там он ще хтось ломиться. Ну, спочатку, о, дивіться. <laughs> Це запустив білка і стрілка, да? Е, дивіться, Е, якщо є можливість, використовуйте бочки, да, взривайте, вбивайте зомбаків бочками. Це економить ваші набої і це, ну, так би мовити, різноманітнить ваш геймплей. Да? Тобто ви не просто їх вбиваєте, там, розстрілюючи, да, там, якось підриваєте, да, якісь такі нові повороти в грі. Так, дивіться, зараз я тут походжу, заглядаю по всім куткам, перезаряджаюсь. У мене є перевантаження, воно досить велике, насправді дев'ять це багато. Можна було б і щось викинути. Але я поперся на завдання, маючи вже досить забитий інвентар. Тут я сам винуватий. Так, дивіться. Зараз ми тут перебираємо, що в мене є, і нам буде потрібно піднятися на другий поверх. Що ми зараз і зробимо? Тут я походив, позбирав, зараз виліз на двір. Ось бачите, ось, ось, ось тут, мабуть, вимкну. Так, я виліз на двір і пробудувався збоку, заліз до хати. Тут мене, звісно, зустрінуть місцеві, так кажуть. Можна було обійти там десь е- такий ключ, він замикає ту трубу, що горить, і піднятися по драбині, да, по сходинках, ось тут. Але, знаєте, я забув, де, <laughs> де той ключ, і вирішив не втрачати час, а просто, ну, пришвидшити, да, цей момент. Просто пішов і собі і, ну, заліз збоку, пробудувався. Да. Теж так мож, можна робити, це ніяк, ну, не применшує вашої, вашого виживання. Да? Так, тут багато, насправді, тут і броньовані зомбаки є, і досить багато хітпойнтів у зомбаків, ви самі бачите, да? Тобто там тисяча з чимось хітів. Так, ми тут все лутаємося, лутаємося, лутаємося. Е, знаєте, що я, напевне, теж перемотаю. Зараз ми від... Да, ось я тут знайшов якийсь, ну, одяг, там перебираю. Багато, що, бачите, порозбирав, щоб е, звільнити місце. І зараз я повернуся, напевно, до, до торгівця, бо починається ніч. Ось я повертаюся до торгівця. І тут я ще трохи залишу відео, я вам покажу, чим відрізняється хардкорне виживання від звичайного виживання. Дивіться, як несеться отой зомбак. Він не біжить, він несеться. Це найшвидше прискорення зомбаків в грі.
В них стоїть тут швидкість, здається, жах, да? Якось так вона перекладається. Тобто найвища швидкість, вони бігають просто чманіти. І ще нюанс, в них надчутливість уночі. Вночі і вдень. Але вдень вони більш повільно рухаються і можуть побігти, да, до вас там, ну, не так швидко. А ось уночі у них просто, просто відкривається друге дихання. Ну, це, знаєте, це по лору гри десь більш-менш так воно і є, бо сонце їх заторможує, да, сонце їм, ну, відбирає в них сили, так би мовити. А тут вночі яке ж сонце, тут нема сонця. Тобто вони бігають собі. Так, дивіться, я тут зрозумів, що не вистачить в мене набоїв його завалити, і взяв кулемет. І зрозумів, що даремно я його взяв, бо невеличка черга з кулемета викликала купу зомбаків. Бачите, вони біжать десь там з лісу, тобто там вони бродили, це ж він мене почув десь, не знаю, метрів за сто, напевно, і вже біжить. Це ще й павук прибіг, цей павуки це такі, що стрибають на п'ять блоків. Так, я зрозумів, що треба кудись залізти. Ну, тут зачинено. Е, дивіться, нюанс, да? Торгівець зачинений з десятої до четвертої ранку. Ну, це базові налаштування. Можливо, у когось на сервері будуть інші налаштування. До речі, можете, якщо вам цікаво, написати в коментарях, а як ви переживаєте ніч в seven Days? Да? Тобто, звичайну ніч, не червону, а от звичайну. Як ви десь сидите там, молитесь, да, або лутаєтесь, як, наприклад, я, да? Не дивлячись на те, що це хардкор, я продовжую лутатися, бо, знаєте, лут він завжди потрібен, дивіться, я набої знайшов, да, там перебив купу зомбаків. Так, але я зрозумів, що зомбаків стане ще більше і треба кудись рухатися. Зараз я вам там примітив себе будиночок. Вон, дивіться, хто прибіг. Прибігла крикуха. Це очманіті, вночі прибігають крикухи. Тобто майте це на увазі, що вони прибігають в будь-яку пору доби. А якщо вона прибігла і досить близько підбігла, а ви побачили, що вона близько підбігла, вона мене ще навіть вдарила, да? То вона викликала невеличку орду. Ну, ось ця орда несеться з усіх, бачите, <laughs> як стрибає, да, до мене, прям тягне свої рученьки. Так, я зрозумів, що треба кудись рухатися, і пішов вон до ближчого будинку. Насправді, вибирайте, це я дивився, може сюди залізти. Вибирайте будинки хоча б е, з кирпичу або краще з бетону. Все ж таки півтори тисячі або е, дві з половиною тисячі, або навіть п'ять тисяч міцності значно краще, ніж двісті чи п'ятсот міцності, якщо він дерев'яний. Ось цей дерев'яний будинок це Це не ваш вибір, відверто скажу. Це так, знаєте, мій вибір, бо, не знаю, ну я так впевнено сюди заліз, що до мене ніхто не залізе, і це так, знаєте, тим, тимчасово цей, ну я думаю, це вам не дуже цікаво. Тут я його поміцнив, дерева нарубав, поки рубав, до мене ще хтось прибіг. Ну, коротше, ніч така була цікава. Зараз ми перемотаємо, ця вся ніч, вона пройшла доволі вдало, я вижив. Ну, якщо ви вижили вночі, значить це пройшло вдало. Я думаю, що на цьому наше відео, вон, бачите, ну, майже четверта година. Ну, що, що робити в третій години ночі, да? Це ламати банкомата, лутати з нього кошти, коли навколо купа зомбаків бігає. Бачите, он вибила, мабуть, те, теж хотіла з банкомата щось зняти, да? Ось, на цьому я буду закінчувати. Я нагадаю вам про важливу річ. Це лайк, підписка і оцей дзвоник. Натисніть і до нових зустрічей. Бувайте!